Будь напоготові. Від цього місця у мене мурашки по шкірі. Що воно таке? It's great. Чудово! <рив> Ця куля може переслідувати свою ціль, полює, наче жаба, тепер їм не втікти. Я й досі не можу повірити, що кібери випередили нас у пошуках супервояка, і що тепер він на їхньому боці. Проте, знаєте, кібери теж мають таку силу. Вони будь-який об'єкт можуть перетворювати на вояка. Але, Але темнокрил зі страхокрилом бачили. Вони впевнені, що це був супервояк. Так, ми в цьому впевнені. коли супервояки об'єднуються з людським тілом. Вони беруть в собі розум людини. Тому якщо цей об'єднався з людиною, він на боці кіберів. Так, тепер як він на боці кіберів, це означає, що він наш ворог. Його треба знищити. Я не можу дозволити, щоб він допомагав кіберам. Його треба позбутися. І якомога швидше. Пан Гіга, я пам'ятаю, яка це була машина, тому без проблем знайду того чоловіка. Не турбуйтеся, пан Гіга. Ми з братом знайдемо його. Обіцяю, що ми для вас його знищимо. Тоді впереди без поразок. Без поразок. Обіцяю, ми його дістанемо. Я на вас покладаюся. Тепер перевір ці чарівні кулі. Вони допоможуть у твоїй роботі. Змінити злість на силу. Вони незабаром будуть тут. Ось вони. Трансформуюсь! Він просто чудовий. Це фугас із Нью-Йорка. Я привіз вам подарунок. Це каліфорнійський продукт, славнозвісне роттердамське вино. Я не великий шанувальник вина, але люблю його колекціонувати. Тайно я поставлю його в холодильник. Я теж люблю збирати вина. Виходить, ми маємо щось спільне. Так чого ж ти хотів мене бачити? So Думаю, що ти про це вже щось чув. Що це? Обманоїди з їхніми постійними нападами вже перетворились so на справжню проблему, тому ми хотіли б, щоб ти приєднався до нас. Хвилеїзд, мабуть, вже казав тобі, ти нам дуже допоможеш у нашій боротьбі, оскільки ти найсильніший серед нас. Розумію. Ти кажеш про ці браслети. Так, мені пощастило, я розбагатію. Ти розбагатієш? Так. Я можу піти на телебачення і показатись людям із цими браслетами. Тоді я дуже швидко стану зіркою. Ти справді цього хочеш? Я жартую. Стривай. Стривай! Забудь, я тільки пожартував. Я себе чудово почуваю. Ці дельфіни хороша компанія. Берегти природу обов'язок кожного згоден. Ми просимо тебе приєднатися до нас у нашій боротьбі за мир. Добре, добре, я згоден. Знаю, зачекайте. Я подумаю, можна? Ну як я можу відмовити? Це мій обов'язок. Я обіцяю битися плічо-плічі з вами, якщо нападуть обманоїди. А як ми з тобою зв'яжемось? Правду кажучи, я ніколи не любив корпорації і компанії. Я завжди працював сам один. Я не люблю підкорятись наказам. Я постійно подорожую, тому не знаю, як нам зв'язуватись. Ну, бувайте. хлопчисько. Не треба. Не думаю, що це серйозно. Забув. Але ми мусимо його переконати. Вилиїзд із пугасом не втратили надії щодо оптимуса найкращого про все, що сталося. Вони розповіли гакові. Як смачно! Він їде, їде. Oh. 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 А ну поводьтеся, як слід, хіба не бачите? Тут леді. Hello, Привіт, гак. So Привіт! вибачте, що не сповістив про свій приїзд. Тут прекрасне місце. мабуть, щось сталося, інакше б ти не приїхав, правда? Якби щось трапилося, зараз був на станції, так? Так, вибач. Зараз я розповів вам, чого я приїхав. У нас у команді буде новий товариш. Ще один бояк це. Означає, що ми станемо сильніші. цей новенький такий як ми, молодший наставник. Він трохи старший за вас, але він не такий, як ви. Він лицар. До речі, його сила така сама, як у супервояків. Справді, чудово, серед нас буде супервояк. Заспокойся, ми його ще умовляємо. Так він до нас ще не приєднався? Не засмучуйтесь. Думаю, він приєднається. Він хороший хлопець. Я в ньому впевнений. Сподіваюсь, що так і є. Я теж сподіваюсь. А тим часом у Штатах відбувається щось страшне. What? What Що воно таке? What? Подивись. Привіт, як справи? Привіт, Біл. Все працюєш? Це моя остання поїздка. Тоді я піду випити пиво. А ти закінчив? Oh, я скоро завантажусь. So Що ти надумав? Може, приєднайся до мене попити пиво? Oh, Чудово! Є одна річ, яку я хочу з тобою обговорити. Подивись, подобається. Що банка з напоєм? Не банка, машина. Машина? Де? Ти не розумієш? Я тобі поясню. Казати йому про це чи ні? Мабуть, не казатиму. Що з тобою? Годі буркотіти собі під носа. З тобою все гаразд? Ні, ні, нічого, добре. Побачимось на нашому місці. Домовились, я чекатиму тебе. Тільки спробуй не прийти. Я прийду, бувай. Oh, no, no, oh, no. Сьогодні мені цілий день червоне світло. Hey, see... Ти що не бачиш червоне світло? Який well, галас. Добре. Я з'їду yeah, з твоєї дороги. Yeah. Що, він хоче мене наздогнати? Що за чортів? Сказився. Хочеш на випередки, ну поїхали! Зупинись! Зупинись, прокляття! Поїзд! Ні, зупинись, Рятуйте! Ні! Like Схоже, це не він. Oh, so was... Ти диви, Біла досі немає. Hey. Hey, you... Бос, як завжди. Hey, ви бачили Біла? Uh... Що таке? Чого ви такі нудні? Дивно. Ось що мені було треба. Сьогодні на перехресті Ліллі знову стався нещасний випадок. Водій вантажівки помер від численних ран. Це був водій на ім'я Біллі. Oh, no, Не може бути. Біллі! Так, Віллі, вже п'ятий з тих, хто помер за останній час. Ти хочеш сказати, що були інші? Так, всі жертви водії вантажівок. От, чого ми всі налякані? Що відбувається? Розкажіть. За словами свідків, вони бачили реактивний літак. Свідків двох випадків немає. Поліція вважає, що це зіткнення. Розслідування триває. У мене відчуття, що робота обманоїдів. Але яка мета цих нападів? Ти помітив, що в усіх випадках справа стосується одного типу вантажівок. Вони всі червоні. Однаковий тип вантажівок і всі червоні? Можливо. Що можливо? Скажи. Так. Вони шукають оптимуса найкращого. Йому загрожує небезпека. Right. Так і є. Це безперечно обманоїди. Пойдом і зливі. Ви уже вже повідомив. Ти можеш прибути якомога швидше. Так, діти, ви тут подивитись? А нам не можна? Я не знаю, куди пішов йому найкращий. Після того, як ми подивились новини, він кудись вибіг. Він не повинен був йти кудись у цей час. Це небезпечно. Цей хлопець дуже імпульсивний. Ми повинні його захистити. Трансформуюсь. Перетворююсь. Застрибую, коли Дон, Дон Курт, Курт. усіх повбивали. Червоні вантажівки. Be... Це воно. Виходьте до мене тварюки. Right. Ану, я вас way. знайду, я відплачу за своїх друзів. Виходьте тварюки. Я тут. Виходьте битись зі мною. Де ви його ховатись? Oh. Ага, нарешті, я вас провчу. Тварюка! You again, Спробуй you ще раз, якщо можеш. До побачення, вояче. Як ти не смілився зробити таке з моєю машиною? О, Знову все нормально. Нарешті я тебе знайшов. Прощавай, супервояк! Any... Ти мене так просто не здилаєш. Трансформуюся! Брате, тобі допомогти? Ні, все, кінець! Схоже, він ще живий. Тварюки! убивці! Дай но ну, я з ним покінчу. Стій! Трансформуюсь! Трансформуюсь! Перетворююсь! Вояки кіберів. Так нам їх не здавати, брате. Об'єднуємося. Трансформуюся. Владаюся. Супервояк. Чого ти не б'єшся? Оптимус найкращий. Виходьте на бій, вояки кіберів. Я рознесу вас на шматки. Ламай! Що ти тепер робитимеш? Тварюки! Покажи мені вояк, на що ти здатний! Дай ну я подивлюся! Я тебе поб'ю! Трансформуюсь! Що таке? Оце і все? О, ні! Я у біді! Оптимус, найкращий згадай про силу. Про що? Так, да, маю силу, трансформуюсь! Перетворююсь! Це вже краще, супервоян! Запокойся. Hey. No. No. No, no, no. Варюко. Це тобі забіла, це за Дона. Це за курта. Це за всіх моїх друзів трансформуюсь трансформуюсь Хоча, держись. Сила небес, землі і душі. Трансформуюся. Не О! оптимус, найкращий, ти живий. Так, думаю, що так. Ти дуже імпульсивний. Здається, ці супервояки втікли. Хак! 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 Що ви робите? Я ж вам наказав зоставатись на базі. Мені дуже соромно, Гак, але ми дуже хвилювалися, як зустрінемо нового товариша. Вони не винні. Це я змусив їх приїхати. Пусте, але сподіваюся, що в майбутньому ви не будете порушувати моїх наказів. Дуже важливо дотримуватись наказів. Yeah. Так. Yeah. Вибач, що цього разу вони втікли. Присягаюся, я їх дістану. Присягаюсь, Я помщусь їм за всіх вас. Оптимус найкраще. Я упевнений, що відтепер твої друзі можуть мирно спочивати. Скажи мені, Гак, що мені робити? Те саме. Ми б дуже хотіли, щоб ти приєднався до нашої команди битись з обманоїдами. Можна, я подумаю? Мені треба трохи подумати. Але от що я вам скажу: я зроблю все, щоб відплатити за своїх друзів. Так, я помщуся. Оптимус прамізово оптімусала вибухо засмутила загибель друзів. Він злий. Він поклявся, що настане день, і він помститься і знищить загарбників. 人類は強引にゴッドマスターの謎を聞き出そうとするだがその乱暴なやり方にミネルヴァの心は次回「トランスフォーマー超人マスターフォース奇妙な友情キャンサーとミネルヴァ」さあマスターフォースで君もトランス